Але готувалися серйозно, як і до попередніх матчів. Е, Календар не дуже нам, е, скажімо так, пощастило. Два виїзди в Закарпатську область, де досить дуже спекотно було. Відповідно, це наклалось на, на те, що було, було важко грати ці дві перші грі, гри <clears throat> з Ужгородом і з Вільхівцями. А сьогодні видно, що хлопці захотіли перемогти, і всі молоді у нас, деякі адаптуються тільки до професійного футболу, які грали в Ю дев'ятнадцять минулий сезон, тому добре, добре, що дуже багато що над чим треба працювати. Те, що, те, що рахунок три нуль, це не означає, що, що нас все задовільняє, що відбувалося.
Сьогодні, сьогодні стрийська спека не стала на заваді, як закарпатська. Вітаю вас ще раз з перемогою. Нехай це буде сто відсотків не остання, а тільки початкова перемога до тріумфу в другій лізі. Чотири тури вже зіграно. На жаль, сьогодні не вдалося вибороти перемогу. Як ви вважаєте, що стало на заваді здобути бажані три очки?
Ну, саме перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість грати в футбол. Друге, хочу попросити вибачення вболівальника, який дивились, який вболівав за команду. Цю поразку я беру на себе. Напевно, що я не достукався десь до хлопців. Це перше. І таке у футболі трапляється, що, якщо чесно, ми сьогодні програли взагалі гру по всіх параметрах. Можливо, у другому таймі ми десь чуть-чуть були цікавіші в деяких аспектах, створили пару мікромоментів, але в загальному ігра була програна ще в першому таймі. Команда суперника, з чим я їх, до речі, і вітаю, команда суперника більше хотіла, команда суперника більше вбивалась на полі, боролась за любий м'яч. І в тому, напевно, воно все вилилось у загальний результат. Зрозуміло, що це важко, поразка важ, важко завжди сприймається, але завтра ми дамо вихідний, треба це все обдумати, продивитися гру, проаналізувати і будемо рухатись далі. Тому що, зрозуміло, поразка болюча, але цілий сезон ще впереді. Тому я думаю, що це буде дуже великим уроком як для мене, так і для хлопців. Тому нам треба то все обдумати в спокійній обстановці і розібратися над своїми помилками і думати, куди ми рухаємося далі.
Бажаю успіху вам в подальших матчах з Поліссям два.